Дорогі мої глядачі, вітаю на каналі. Привезла на реставрацію цікаву тумбу. Вона маленька, легенька, здалеку наче нічого. Але ближче дивлюсь, бачу купу роботи. Кришка нерівна, хитається, задня стінка ізогнута, скоріш за все, із-за вологи. Багато різних відбитих куснів, крива засувка, і від цього дверцята провалюються всередину. Ручка, бачу, латунна, але з нальотом. Мені дуже подобається візерунок на дверцятах. Спочатку навіть хотіла нічого не робити, проте цей скол прям муляє мені. І ще багато сколів і тріщин. Ось тут по краю нерівності я спочатку прийняла за тріснутий лак, але потім виявилось, що то відійшов шпон. Ідентифікувати тумбу по наліпці вдалося лише через пошук схожих тумб в інтернеті. Ось зазначено завод "Август Попов", місто Шумен, Болгарія. Ще трохи пошуків і навіть знаходжу назву гарнітуру "Івайла". І тут нарешті відкрився портал в Нарнію через платяну шафу. Я дізналась про існування не тільки приліжкових тумбочок, а й трюмо, односпальних ліжок, пуфіків з цього комплекту. Виявляється, багато всього. Чомусь мене зацікавила не різноманітність асортименту, а цей Август Попов. Це хто взагалі? Вікіпедія каже, що то був комуніст, і якого було розстріляно в 1942 році в Софії, як учасника групи диверсантів, яких військова розвідка НКВД відправила в Болгарію. Мета – здобування розвідінформації, проведення диверсій і терористичних актів на військових об'єктах. З приходом Совєтського Союзу Август Попов став місцевим героєм, і ім'ям якого називали вулиці та мебельні фабрики. Знаю, знаю, ви прийшли на цей канал відпочити, а тут урок історії. Проте для мене дуже цікаво дізнаватися про меблі, які я реставрую, щось з історії їх створення і взагалі з їх життя, якщо можна так сказати. Це не просто переробка заради переробки, це розповідь про минуле і його місце в сучасності, ну, на мій погляд. Пишіть в коментарях, чи цікаво вам дізнаватися історію меблів. До речі, щодо гарнітуру "Івайла", то зі знайденої інформації можна зробити висновок, що це був чи не єдиний спальний гарнітур фабрики, який випускався з кінця 60-х років і аж до 80-х, майже не змінюючи зовнішній вигляд. Такі вони вдалі вийшли зовні і такі якісні. Отже, почала роботу з того, що зняла задню стінку і, як завжди, промучилась зі старими цвяхами. Одразу знімаю кришку стільницю, бо вона і так хитається і не закріплена.
Фанера потребує клею вочевидь. Не планувала розбирати повністю взагалі, так вийшло, бо побачила, що всі частини не тримаються, клей висох і вся жорсткість тумби була на оцих цвяхах, що задню стінку тримали. Ручку хочу зберегти, мені подобається латунна фурнітура. За допомогою лимонної кислоти, окропа та тертя губкою ручка стає отакою. Я надто старалася, і сліди від губки тепер виглядають як царапини. Та чого як? Це і є царапини, і тепер мені треба щось з цим робити, заполірувати якось. Отак, моя улюблена насадочка. Нарешті згодилась. Зараз буду створювати полірувальний станок, як бобри плотину з і палок. Кусень фетра якось не дуже впорався. Google каже, що треба використовувати якийсь абразив. Із підручних засобів лише зубна паста. Ну, вже краще, але треба щось щільніше. Сода. Сода точно допоможе, бо в мене більш нічого немає. Вся надія на неї. Знаєте, я не розраховувала на щось гарне насправді, але ви тільки подивіться, це ж інша справа. Глибокі царапини зникли, і поверхня стала така дзеркальна, що в ній тепер можна побачити своє відображення. Я ще довго тішилась ручкою, фоточок наробила до-після. Фанеру клею столярним клеєм. Мені подобається саме столярний, а не ПВА, бо він набагато міцніший. В цьому відео я вперше знімала лак будівельним феном. Спочатку це були обережні і несміливі рухи, я боялась опектись, щось зіпсувати, а потім я відчула цей жахливий запах. А щоб ви розуміли, я ж перш ніж почати все це, начиталась, що ні в якому разі не можна вдихати цей запах, бо то пари фенолу і це є дуже токсично. Не допомогло навіть те, що я робила це на вулиці. Не знаю, як люди знімають це в приміщенні, я б не рекомендувала це робити. Коротше, вирішила поставити поряд вентилятор, щоб здувати запах кудись в сторону. І стало набагато краще. Камінець підклала, щоб не їздила ця кришка. Я вже сміливіше почала знімати, поки не зрозуміла, що знімаю не лак, а шпон.
Спочатку засмутилась, бо хотіла максимально зберегти цю тумбу, як є. Ну, потім вже змирилась, тому що буде як буде. Дверку з візерунком на шпоні я дуже-дуже обережно зчищала, бо цей візерунок настільки крутий, я хочу його залишити як головну прикрасу. Мілким абразивом шліфанула і зашпаклювала всі нерівності. Торці тумби фарбую в коричневий. Не назову відтінок, бо завжди змішую кольори, як то кажуть, на око. Все йшло добре, допоки не зняла малярну стрічку. Ось що лишилось, прям липкі кусні. Дякувати інтернет-спеціалістам за пораду далеко не ховати зубну пасту, бо вона <laughs> незамінна, як виявилось, і сода також. Але краще за все справились мої нігті. Я просто відшкрябала їми все. Далі знов міксую купу кольорів, щоб отримати той самий, який хочу. На відео виглядає зеленим, але він має холодний відтінок. До речі, з попередніх тумб в мене залишилась рамка з дверцят. Вирішила її задекорувати і використати за призначенням.
Пофарбувати ніжки мені теж нелегко далось. Я до останнього хотіла залишити їх в рідному кольорі, проте купа сколів і нерівномірно стертий лак на видному місці, прямо попереду, змусили мене прибігнути до радикальних дій. Бокові стінки фарбую в інший відтінок зеленого, більш теплий. Рамка підсохла, кути скріпила степлером. Зараз зроблю позолоту для ніжок з акрилової фарби та слюди. Для цього беру будь-яку світлу фарбу. В мене звичайна перламутрова з магазину художніх матеріалів. Трохи слюди, то Геннадій прийшов перевіряти все, чи все в мене гаразд. Моя ти кіся, стій, стій, нюхнув золотко моє, дай мордоньку. То нічого страшного, бо ця слюда умовно харчова. Проте, звісно, будь-яку суміш не треба вдихати, навіть харчові. Ну, разочок, нічого страшного. Загалом перемішую фарбу зі слюдою і краї ніжок виділяю золотишком. І рамку теж фарбую. Вранці я подивилась на тумбу, і мені так сильно не сподобався цей коричневий колір, що я швиденько намішала зеленого і все перефарбувала. Добавила патини в заглиблення, щоб надати вигляду старини. Ну і нарешті результат. Можете побачити тут три відтінка зеленого. А дверцята більше не утопають. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись, якщо вам сподобалось це відео. Ваші коментарі допомагають розвитку каналу та підтримують українське. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!